Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» і я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні говоритимемо про запобігання та протидію домашньому насиллю. Зокрема, що робити та куди звертатися у таких випадках. У нас в гостях Мар'яна Зубатюк, психологиня обласного центру соціальних служб, кейс-менеджерка та ведуча інформаційних сесій Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна». Вітаю вас.
Доброго дня.
І директор обласної комунальної установи Чернівецький обласний центр соціально-психологічної допомоги Анатолій Хомік. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, насамперед, пані Мар'яно, питання до вас. Розкажіть детальніше, як проявляється домашнє насилля, зокрема, які є види.
Угу. Існує стереотипна думка, ніби домашнє насильство починається з якогось одного моменту, його можна зразу побачити, помітити і якось з ним щось вдіяти, вчинити. Але найчастіше воно починається з якихось конфліктів, коментарів стосовно поведінки, які часто приховані під таким шаром турботи, ніби я про тебе турбуюсь, тому хочу, щоб ти там по-іншому вдягалась або не працювала, не ходила. Потім воно починає все більше наростати, образливі слова починають носити все більш загрозливий характер. Вони можуть починатися з того, що ти не розумієш ситуацію, а потім виражати нецензурну лексику, спрямовану на людину. Тобто починають вже більш таке психологічне насильство використовувати, словесні образи, погрози, шантаж, маніпуляція, щоб отримати певну вигоду від свого партнера. Пізніше ці образи, ці слова, вони вже не отримують цього результату, який потребує кривдник, і тоді починається все більше наростати напруга, і тоді може бути проявом вже фізичне насильство, наприклад, кинути якийсь предмет в партнера. Це може бути спочатку м'яка ігрушка або подушка. Здається, нічого страшного не відбувається, але потім цього предмету стає замало і вже може починатися з того, що кинути більш важчі, там, вазу, тарілку саме в партнера, і тоді знову наростає напруга. І тоді використовують часто вже більш такі жорсткіші методи, як побиття, штовхання. Також може починатися просто з того, щоб штовхнути людину, щоб там пройти, вийти з кімнати, але пізніше це може бути вже і самі прояви фізичного побиття, різні теж які супроводжуються образливими словами. Фізичне насильство, воно є найбільш видимим, тому що ми можемо побачити синяці, подряпини, якісь порізи, і ми можемо його приховати за довгими рукавами або макіяжем, але інші люди можуть побачити неозброєним поглядом. От психологічне насильство, воно є таким прихованим, тому що ми ніколи не знаємо, що відбувається всередині людини. І ці образливі слова, вони найбільше на нас впливають. Наприклад, коли скаже постороння людина, що у нас негарний колір волосся, ми про це можемо задуматись хвилину, але потім подумати, що це не так. А коли це буде говорити людина, якій ми довіряємо, якій віримо, неодноразово, ми почнемо сумніватися в собі, чи справді я там талановита, гарна або гарний, чи недостатньо я заробляю. І це дуже впливає на самооцінку, і людина може виглядати ніби все чудово, все прекрасно, але всередині вирувати такий вир емоцій, які спричинені оцим психологічним тиском і насильством. Економічне насильство є також видом домашнього насильства, і про це часто забувають говорити про нього. Особи не звертають на це увагу, тому що вважають, ну так має бути, там, заробляти, там, маніпулювати коштами, не пускати на роботу, не пускати навчатися, ніби такій сімейній домовленості. Це може працювати класно, коли одна людина працює, інша займається домогосподарством, коли це задовольняє двох осіб, коли двоє на рівних правах. Але коли починається вже шантаж і маніпуляція коштами, я заробляю, значить ти маєш поводитися по-іншому. Або я даю кошти, а ти маєш розказувати, де ти їх тратиш. Тоді це впливає на особистісні кордони людини, які також як стоїть в позицію, ніби ти маєш робити щось більше для того, щоб я давав або давала тобі матеріальні забезпечення, кошти. Часто від цього страждають діти, коли батьки більше думають про себе, не думаючи про базові потреби дітей, і люди похилого віку, коли діти, внуки також можуть забирати пенсію або мати якісь права на квартиру і не ставитись до батьків належним чином. Сексуальне насильство, воно є найбільш такою табуйованою темою в наше суспільство, про це не прийнято говорити, бо це така трошки незручна тема, ми про неї чуємо, знаємо, але от розповісти не дуже приємно. І існує така думка на відосі, що і таке твердження ніби перекладає відповідальність за вчинення сексуального насильства на постраждалу особу. Що ну вона ж знала, куди йде, в такій спідниці, до хлопців, в таку пізню годину. І це ніби виправдовує кривдника і робить постраждалу особу сама винною в тому, що з нею так вчинили. Я говорю зараз більше в контексті жінок, тому що найчастіше страждають від цього саме жінки.
Жінок, так.
Але це не так, тому що жодний одяг, жодна поведінка, вона не може спровокувати прояв насильства в сім'ї. І це не тільки про зґвалтування чи спробу зґвалтування, це і про якісь коментарі стосовно тіла, які йдуть сексуального характеру. Можна зробити класні компліменти дівчині, які не будуть спрямовані на її сексуалізацію і не будуть образливими, але також це не часто буває, так само ці різні посвистування або коментарі, коли проходить дівчина повз групу хлопців, небажані дотики, особливо коли це йдуть в контексті викладача або в контексті керівника до своїх підлеглих. І найчастіше насильство воно відбувається зі сторони влади. Тобто, коли людина має владу, вона в деяких моментах може її навіть не так мати, скільки хотіти отримати, наприклад, в сімейних відносинах, хотіти отримати цю владу, якось задовольнити свою самооцінку, тому проявляти це все насильство.
Зрозуміло, пане Анатолію, питання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки звернень щодо домашнього насильства зафіксували в нашій області з початку року?
По нашій області з січня місяця по жовтень цього року було 8350 звернень щодо випадків домашнього насильства.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі серед них саме чоловіків?
Чоловіків малий відсоток, тому що наші чоловіки не звертаються про допомогу, саме коли проти них вчиняється домашнє насильство. А щодо дітей, можемо сказати, що прийнято зараз нові зміни до законодавства, і якщо діти є свідками домашнього насильства, вони автоматично стають постраждалими.
У порівнянні, можливо, з минулим роком, то ця кількість зросла?
У нас зазвичай ця кількість тримається на одному рівні, немає таких великих коливань в одну або в іншу сторону.
Скажіть, будь ласка, пані Мар'яно, як діяти у випадку домашнього насильства або його загрози?
Угу. Найперше потрібно набратися мужності і сил, щоб звернутися по допомогу. Часто вважається, що це таким є простим, ну якщо б'ють, значить треба йти від кривдника, але це дуже важкий процес, який потребує і внутрішнього переконання, внутрішніх ресурсів, щоб це зробити. Бо часто буває, що постраждала особа, вона є в певних залежностях, як матеріальних, наприклад, так і в залежності в інших від кривдника, і що не дає можливості вийти з цієї ситуації, але це необхідно зробити. Коли насильство відбувається на перших етапах і двоє людей хочуть якось змінити, кривдник розуміє, що його поведінка є неправильною, І він дуже любить, наприклад, або вона свого партнера, тоді можна звернутися за допомогою до психолога, пройти сімейну психотерапію або корекційні програми. Інколи буває навіть просто розмова або соціальні ролики, вони можуть виправити ситуацію. Але коли кривдник він не хоче йти на внутрішні зміни, тоді варто подумати про свою безпеку, безпеку своїх дітей, і тоді звернутися по допомогу. Це може бути допомога як і рідних, близьких, сусідів, наприклад, кодове слово придумати або сказати, що вони будуть знати, якщо ви його вживаєте, значить є небезпека, потрібно викликати поліцію або інші відповідні служби. Також можна домовитися з сусідами, якщо вони чують якісь крики або інші прояви, що вони також допоможуть, викличуть поліцію. Можна підготуватися до того процесу, як вийти з цих відносин, особливо коли це може бути небезпечно. Можна подзвонити на гарячі лінії, які не тільки нададуть інформативну допомогу, психосоціальну, але й допоможуть скоригувати дії, як саме краще вчинити саме в конкретній ситуації, тому що ситуації бувають різними. Можна, наприклад, зробити карточку, яка буде не прив'язана до номера телефону, який знає кривдник, на яких будуть збиратися кошти, щоб в подальшому можна було їх якось використовувати, створити так само пошту, яка не буде йому відома, де можна скинути фотографії або копії своїх документів, бо бувають випадки, коли кривдник їх може забрати і особа не буде їх мати до них доступ. Якщо є діти, можна перевести їх на індивідуальну форму навчання, домашню, або попередити, щоб не віддавали кривднику, батькові або жінці дитину після садіка. Це допоможе не тільки забезпечити, це допоможе забезпечувати безпеку, так як можуть маніпулювати кривдник дітьми, може, наприклад, швидше забрати зі школи або садіка, щоб зустрітися зі своєю там жінкою або чоловіком і цим маніпулювати і шантажувати. Але найперше потрібно звернутися по допомогу, не боятись, наважитись і подзвонити до відповідні служби, навіть можна звернутися в соціальну структуру, яка також допоможе, проконсультує, як краще вчинити.
До прикладу, звернувшись до відповідних служб, яку допомогу вони можуть там отримати? Як ви казали попередньо, є різні ситуації.
Угу.
Зокрема, до прикладу, якщо так, до прикладу, жінка або чоловік, взявши дитину, вони вибігли з того дому, де над ними вчинялося насилля. Вони звернулися до певної служби, навіть без документів, без нічого.
Угу.
Яку допомогу вони там можуть отримати? На що вони можуть розраховувати?
Угу. Звернувшись, наприклад, в поліцію, вони можуть отримати захист, Якщо є небезпека життю, поліція може виписати тимчасовий заборонний припис, який забезпечить те, що кривдник не зможе мати доступу або приходити до постраждалої особи або дітей. Звернувшись в соціальні служби, регіональні або місцеві, зможе отримати кваліфіковану допомогу в темі роз'яснення, направлення, наприклад, якщо потрібно, в кризовий центр або в притулок, де зможе отримати також певний спектр послуг. В гарячій лінії, як вже сказала, теж нададуть консультативну допомогу. Можна звернутися до правових організацій, наприклад, безоплатна правова допомога, яка надасть юридичну консультацію і зможе надати також юриста, якщо це буде потрібно на суді, на захисті осіб.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, яка допомога у такому випадку передбачена саме державою?
В першу чергу, якщо говорити про жертв, яким потрібно ховатися, то це є притулки, це є безпечне місце, де людина може перебувати з дітьми, і кривдник не буде знати місце її розташування. Також надаються послуги консультації психолога, соціального педагога по відновленню документів, якщо є потреба, по захисту своїх інтересів в судах. Люди, які перебувають у притулку, отримують безкоштовного адвоката, як і говорила вже пані Мар'яна, за направленням саме притулку. І першочергово треба звертатися до поліції, тому що поліція фіксує саме про порушення прав людини і про вчинення злочину. Тому що зазвичай наші жінки постраждалі тікають уже тоді, коли було дуже багато випадків домашнього насильства, воно перейшло вже у таку стадію, скажімо так, складну, де є побої, де є нанесення тілесних ушкоджень, а постраждала жодного разу не зверталася до поліції. Це ніде не зафіксовано. І коли вона звертається до служби, каже, я там 5 років, 6 років, є випадки, коли по 14 років і більше потерпають від домашнього насильства, але жодним разом це ніде не було зафіксовано. А законодавство говорить так, що має бути системне, коли це систематичне вчинення. І важко доказати тоді систематичність, тому що потрібно, щоб було декілька протоколів складено на кривдника, а його немає, взагалі немає жодного протоколу, а якщо є, то тільки один. І немає систематичності. Тому при будь-яких випадках потрібно це фіксувати, для того, щоб потім легше було довести і притягнути до відповідальності кривдника. Адвокатів неодноразово так само отримали постраждалі, відстоювали в судах, тому що це є спільне нажите майно, це є так само діти, за ким залишаються, тому що маючи у власності будинки, приміщення і Кривдники маніпулюють дітьми, що вони позбавлять жертву дітей, вилучать від неї дітей. І це дуже важливо, чому потрібно, кажу, реєструвати і фіксувати. І при складанні протоколів ми завжди своїм жертвам, постраждалим говоримо, щоб фіксували обов'язково, що дитина є свідком. Тому що такі нюанси, коли опускаються, хоча дитина може бути в сусідній кімнаті, дитина може бути присутня при конфлікті, при сварці, при бійці, але це ніде не відзначається. Важливо, щоб це фіксували, тому що це в подальшому впливає на захист своїх прав.
Повертаючись до прихистків, які надають підтримку жертвам, скажіть, будь ласка, чи достатньо їх в Україні, зокрема, чи достатньо таких прихистків в нашій області?
Так. Ми ратифікували Стамбульську конвенцію. Її нормативи говорять про те, що від 7,5 до 10 тисяч населення має бути одне сімейне ліжко-місце саме для постраждалих від домашнього насильства. Ми ще не маємо покриття 100% таке, як мало би бути, але в порівнянні з минулими роками іде розбудова от саме спеціалізованих закладів для надання допомоги жертвам домашнього насильства. Якщо говорити безпосередньо по нашій Чернівецькій області, ми маємо 4 притулки, ми маємо 3 денні центри. Для того, щоб було більше зрозуміло, в притулку жінка може перебувати від 3 до 6 місяців, у денному центрі 10-15 діб до 20. Є 5 консультаційних пунктів, де можуть звертатися, де розкажуть по законодавству, як діяти в цьому випадку. І також на території області діє 33 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги наразі. Якщо візьмемо попередні роки, їх було тільки 11. І виділяються кошти субвенції державного бюджету для якраз можливості громадам відкривати ці спеціалізовані служби. Держава дає кошти на створення, а громаді потрібно буде вже утримувати ці заклади. От. І цього року ми також отримували субвенцію з державного бюджету у сумі 1 300 000 для розбудови, збільшення кількості ліжкомісць у нашому притулку. І з початку року ми будемо мати притулок на 20 осіб.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі вдосконалена система надання от саме жертвам, а точніше постраждалим від домашнього насильства в Україні?
Є програми, які передбачені для надання допомоги постраждалим і жертвам. Вони розраховані для дівчат віком від 14 років і для старших жінок. І також, я кажу, діють ці заклади, при яких є спеціалісти, навчені, як працювати з даною категорією осіб.
Щодо кривдників, можемо сказати наступне. Пані Мар'яна говорила про те, що можуть винести кривднику заборонний припис. Це є певні обмеження, які працівники поліції можуть при оцінці ризику винести кривднику, не наближатися до місця, де перебуває постраждала. Може бути заборонена телефонні дзвінки, приближатися до місця роботи, до навчання дітей, до закладів, де навчаються діти. Ця заборона надається терміном до 10 діб. Можуть дати таку заборону. Якщо жертва звернеться до суду, то в судовому порядку можуть винести обмежувальний припис, який може надаватися до півроку. Півроку власнику будинку можуть заборонити приближатися до свого будинку, незалежно від того, має він де перебувати чи не має де перебувати. Якщо протягом цього часу або після цього часу кривдник повторно вчинив домашнє насильство, то можуть знову на 6 місяців продовжити цей термін. Якщо воно далі порушується, тоді домашнє насильство з 2019 року вже криміналізоване, і за вчинення цих дій можна отримати обмеження волі, саме перебувати термін, кажу, обмеження волі отримати. І вже я кажу, якщо ці дії не діють, ці заходи впливу на кривдника, тоді буде ув'язнення.
Пані Мар'яна, скажіть, будь ласка, який термін може отримати власне кривдник?
Це буде залежати від наслідків його дій, які він вчинив, тому що він може навіть його дії можуть призвести до смерті людини, і це буде відповідно до конституційних законів України.
Якщо брати до сексуального насильства, то за вчинення сексуального насильства від 5 до 10 років позбавлення волі. І раніше не було прописано в законодавстві, зараз прописано, що якщо кривдник знає жертву, то покарання більше, як за зґвалтування незнайомої людини. Тому що доведено, що більше 90% зґвалтувань саме вчиняються людьми, які знають один одним.
Знайомі?
Так, або знайомими, або родичами, або колишнім подружжям. І це кажу, тому йде більше покарання за таке зґвалтування. От. Щодо сексуального зґвалтування, щодо сексуального насильства взагалі, все, що відбувається проти волі партнера, являється сексуальним насильством. Також варто зазначити, що жертви можуть звернутися в телефонному режимі на гарячі лінії 116 123, як з мобільних телефонів, так і стаціонарних, де їм можуть надати інформацію в тому місці, де вони знаходяться, незалежно в якій точці України, де найближчий прихисток, де найближчі центри, які можуть надати їм допомогу щодо протидії домашньому насильству.
Зрозуміло. Тож на цьому ми завершуємо. Нагадую, говорили сьогодні про домашнє насилля, зокрема, як воно проявляється, яка відповідальність за це передбачена та куди звертатися, якщо ви від цього постраждали. Нагадую, сьогодні в гостях Мар'яна Зубатюк, психологиня обласного центру соціальних служб, кейс-менеджерка та ведуча інформаційних сесій Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна» та директор обласної комунальної установи Чернівецький обласний центр соціально-психологічної допомоги Анатолій Хомік. Тож побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.